Добрий день, студія! Ви на каналі SAMOYLENKO. Сьогодні ми будемо говорити про єврокубкові матчі донецького «Шахтаря» та київського «Динамо». В суперниках у гірників швейцарський «Янг Бойз», а ось у киян в суперниках угорський «Ференцварош». Як на мене, в наших команд є чудові шанси не те, щоб забити перший м'яч у єврокубках, а навіть перемогти. Тому давайте не будемо зволікати, обговоримо цікаві факти і цікаві новини навколо цих матчів і, звичайно, спрогнозуємо результат. В свою чергу я попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, щоб як можна більше людей його побачили. І ще в мене є для вас новина. Я запустив телеграм-канал, в якому я розписую різні новини футбольні і навколо футбольні, тому якщо вам буде цікаво, посилання на мій телеграм-канал знаходиться в описі під цим відео. Все, я все сказав, тому ми починаємо. Смачного вам та приємного перегляду. Почнемо ми з матча «Шахтар Янг Бойз». Донечани вже зустрічалися зі швейцарцями у рамках Ліги Чемпіонів. Це було в сезоні дві тисячі шістнадцять — дві тисячі сімнадцять. Зустрічалися, щоправда, вони не в основному етапі Ліги Чемпіонів, а в кваліфікації. Тоді за сумою двох матчів швейцарці були кращими, вони в по серії пенальті пройшли команду ще тоді Пауло Фонсеки. Але зараз Янг Бойз, напевно, вже не така сильна команда. Я, чесно кажучи, не знаю, як вони потрапили в Лігу Чемпіонів. В кваліфікації вони пройшли Галатасарай. Як на мене, Галатасарай зараз набагато сильніший, ніж Янг Бойз. Можливо, в деякій мірі швейцарцям пощастило. А так ось, якщо говорячи про проблеми Янг Бойз, то тут можна сказати, що вони, по-перше, не забили жодного м'яча в Лізі Чемпіонів, пропустили цілих дев'ять, але й команди в суперниках в них були, знаєте, такі доволі серйозні. Зокрема, Янг Бойз вдома програв нуль один Інтеру. Це ось був минулий тур Ліги Чемпіонів. А на Камп Ноу згоріли Барселоні з рахунком п'ять нуль. І в першому турі Ліги Чемпіонів на своєму стадіоні поступилися Астон Віллі з рахунком нуль три. Та й в чемпіонаті в Янг Бойза справи йдуть не дуже. Вони зараз йдуть на десятій сходинці. Всього в чемпіонаті Швейцарії дванадцять команд, я вам так нагадаю. Тобто зараз Янг Бойз іде в зоні вильоту. Серед гравців Янг Бойз мені було важко кого виділити, тому що команда не надто успішно виступає в цьому сезоні. Але я вирішив все-таки згадати про найкращого бомбардира Янг Бойз в цьому сезоні Жоел Монтейро. У нього чотири забитих м'ячі в чемпіонаті Швейцарії, плюс одна гольова передача. Зокрема, Жоел Монтейро забивав двічі у ворота Галатасарая в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Тому я гадаю, що це саме такий цікавий персонаж у складі швейцарського клубу. Поговоримо про наш донецький «Шахтар».
Шахтар в минулому турі чемпіонату України переміг Чорноморець з рахунком два один. У мене склалось враження, що команда Пушича грала проти Чорноморця якось так економлячи сили. Надто так зухвало атакували гірники, про що й говорить рахунок матчу два один. Я очікував, звичайно, що буде погром одеситів, але два один, знову ж таки, не надто така впевнена перемога донеччан. І якщо порівнювати успіхи Шахтаря і Янг Бойза в Лізі чемпіонів, Шахтар йде трішки вище в турнірній таблиці, але гірники також не забивали в Єврокубках і пропустили всього-навсього чотири м'ячі, не дев'ять, як у, у Янг Бойза. Так, Шахтар в першому турі зіграв з Болонією з рахунком нуль нуль, це їхнє перше очечко і єдине наразі очечко в Лізі чемпіонів. Потім був погром від Аталанти з рахунком нуль три і виїзд на Емірейтс, де з рахунком один нуль поступилися Арсеналу. Як на мене, той матч можна назвати успішним для команди Маріно Пушича, не дивлячись на результат. В Шахтаря справи в чемпіонаті краще, ніж у Янг Бойза. Шахтар іде на третій сходинці, обійшли вони Полісся. Полісся, яке в минулому турі програло Олександрію, відповідно втратило очки, Шахтар цим скористався, перемігши Чорноморець. Щодо найкращого бомбардира донечан, то ним являється Георгій Судаков. В нього сім забитих м'ячів і три гольових передачі. Як там не крути, але, напевно, Георгій Судаков являється і лідером донецького Шахтаря. Важко когось виділити, хто може повести команду за собою. Мені здається, що Георгій чудово справляється з цією роллю. Переходимо ми до букмекерських контор. Коефіцієнт на донецький Шахтар складає один дев'яносто вісім. На перемогу Янг Бойза дають коефіцієнт три вісімдесят п'ять. Все-таки букмекери більше вірять в перемогу Шахтаря, і я теж сподіваюся, що Шахтар переможе в цьому матчі. Ну, хоча б як мінімум заб'є перший м'яч у Лізі чемпіонів в цьому сезоні. Мій прогноз на цей матч, я дуже сподіваюся, що буде рахунок два один. І ми будемо святкувати першу перемогу української команди в Єврокубках. Це чудова можливість для гірників здобути три залікових пункти. Але не потрібно забувати, що для швейцарців це також хороша можливість взяти очки. Тому що в них в минулих турах були дуже серйозні суперники, і Шахтар для них це також такий суперник, якого можна перемагати. Далі у нас матч Ліги Європи. Київське «Динамо» грає проти угорського Ференцвароша. Ференцварош, який там в кінтах з Орбаном, прем'єр-міністром Угорщини, який підтримує агресію проти України. Мені ця команда зараз не дуже імпонує. Її колись тренував Ребров, і там були українці, команда виглядала цікаво. Після Реброва потім прийшов російський тренер. І після того, як вони пригласили російського тренера, я цю команду максимально зневажав, і вона мені була не цікавою. Тому я сподіваюся, що в цьому матчі «Динамо» вийде з таким же настроєм як вийшли на матч проти «Партизана». Тим більше «Динамо» також справи в Єврокубках ідуть не дуже, на тридцять п'ятій сходинці кияни знаходяться. Тому потрібно набирати залікові пункти, і я сподіваюся, що в цьому матчі це зробити вдасться. «Динамо» вже грало проти Ференцвароша у дві тисячі двадцятому році в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Тоді за сумою двох матчів кияни виявилися кращими і пройшли в наступну стадію. У Ференцвароша справи в Лізі Європи йдуть більш-менш нормально. Вони зіграли три матчі, в одному з яких перемогли вдома Ніццу, французьку Ніццу. Це для мене був сенсаційний результат, це якраз було в минулому турі. І я тоді знав, що «Динамо» буде грати проти Ференцвароша, я таки придивлявся до цієї команди. Ну і сказати, що буде легко «Динамо», це, напевно, не сказати, буде дуже важко. Але я сподіваюся, що все-таки кияни здобудуть позитивний результат. І окрім перемоги, Ференцварош також програвав Тоттенхему один два. Що саме цікаве, що Тоттенхем майже весь матч грав у меншості, але все одно шпори перемогли в тому поєдинку. І на виїзді Ференцварош в Бельгії програв Андерлехту з рахунком два один. Згадаємо про матчі київського «Динамо». Не дуже, звичайно, хочеться згадувати, але перший матч в Лізі Європи кияни програли Лаціо з рахунком нуль три, в другому матчі поступилися Хофенхайму з рахунком два нуль. І останній матч в Єврокубках «Динамо» програло Ромі з рахунком один нуль. Єдиний гол в тому матчі забив саме Артем Довбик. Як ми бачимо, так, три нуль, два нуль, один нуль. Все йде до того, що кияни в цьому матчі можуть взяти свої перші очки. І ще таки хочеться сказати цікавий факт, що «Динамо Київ», що Ференцварош йдуть першими в своїх чемпіонатах. У Ференцвароша там взагалі ще одна гра в запасі, але вони все одно йдуть на першій сходинці. Ну і хочеться мені виділити, звичайно, по одному гравцю з кожної команди. В «Динамо» я б хотів би виділити Владислава Ваната. Нарешті цей хлопчина почав забивати, бо на початку сезону в нього не все дуже йшло, багато його критикували, але в останніх матчах почав, зокрема в матчі проти Інгульця, забив дубль. Тому я дуже сподіваюся, що вже і у Лізі Європи у Владислава голи також прийдуть. Владислав, до речі, в цьому сезоні вже забив п'ять м'ячів і дав одну гольову передачу. У Ференцвароша мені б хотілося виділити новачка команди, це Матеус Салданья. Київське «Динамо» його дуже добре знає, тому що в цьому сезоні воно вже з ним зустрічалося. Грав він у складі «Партизана», забивав також у ворота київського «Динамо». Дуже небезпечний і хороший гравець, зовнішністю схожий на Роберто Фірміно, але благо він не грає так, як Бобі. Тому сподіваюся, що захист киян з ним впорається. Михавко, Біловар, давайте. Добре попрацюйте в цьому матчі, не дайте цьому гравцю забити, будь ласка. Будь ласка. Салданья, до речі, має ідентичну кількість забитих м'ячів, як Владислав Ванат у чемпіонаті Угорщини. Він також забив п'ять голів, але гольову передачу не віддавав. Переходимо до коефіцієнтів. Букмекери на перемогу київського «Динамо» дають коефіцієнт два тридцять дев'ять. На перемогу Ференцвароша три десять. Букмекери все-таки віддають невеличку перевагу київському «Динамо». Знаєте, такий солодкий коефіцієнт на київський клуб. Мені здається, що цілком ймовірно може таке статися, що «Динамо» переможе в цьому матчі. І мені дуже хочеться в це вірити. І я прогнозую рахунок матчу один нуль. Я сподіваюся, що кияни мінімально переможуть угорський клуб. Ну а свої прогнози українських клубів в Єврокубках пишіть в коментарі. Я всі коментарі читаю, які ви пишете. Не так їх, звичайно, багато, але я вдячний за кожен написаний коментар, бо це також допомагає просувати це відео. Ну, наразі в мене все. Я буду готуватися до перегляду матчів за участі «Шахтаря» та «Динамо». Маю дуже такий оптимістичний настрій. Сподіваюся, що все-таки перші голи саме в цих матчах від українських команд ми побачимо в Єврокубках. І, звичайно, хочеться побажати успіхів і команді Маріна Пушича, і команді Олександра Шовковського, тому що у них зараз завдання ну надто складне – набирати залікові пункти в таблицю коефіцієнтів, тому що у нас в цьому сезоні з набиранням цих пунктів взагалі біда. Сподіваюся, що в цих матчах що «Динамо», що «Шахтар» скарбничку нашу поповнять. Так, наразі в мене все. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на телеграм-канал, знову ж таки нагадаю, не забудьте задонатити двадцять гривень на Русоріз, бо це святе діло. Посилання на банку Стерненка знаходиться в описі під цим відео. У мене все. Чекаємо футболу, віримо, віримо в перемогу, і вона обов'язково прийде. Руками мийте мило, любіть маму і дивіться український футбол, бо він того вартує. До зустрічі, побачимось.